Якщо ти помічаєш, що тебе часто оточують люди, які скаржаться, засуджують інших, постійно говорять про труднощі, плітки або проблеми, варто зупинитися і чесно запитати себе, чому саме такі люди з'являються в моєму житті? Що у мені відгукується на їхню енергію? Це не випадковість. Ми притягуємо тих, хто відповідає нашим внутрішнім станам, навіть якщо не усвідомлюємо цього. Світ завжди дзеркалить нас самих, наші думки, емоції, переконання. Якщо навколо тебе багато негативу, то, можливо, десь глибоко всередині накопичилась енергія страху, суму чи розчарування. І це чудова можливість змінити свій внутрішній стан. Найперше, варто усвідомити, люди, які приходять у твоє життя, це вчителі. Кожен з них показує тобі щось про тебе самого. Можливо, ти занадто часто береш на себе чужі проблеми. Можливо, ти звик бути рятівником, тим, хто завжди вислухає, допоможе, пожертвує собою. І хоча це здається благородним, насправді такий підхід виснажує твою енергію. Світ не потребує, щоб ти рятував усіх. Він потребує, щоб ти зцілив себе, і тоді твоя енергія стане настільки світлою, що буде допомагати іншим сама собою, без зусиль. З іншого боку, іноді ми самі не помічаємо, як стаємо джерелом негативу. Наші думки, страхи, невдоволення життям, внутрішня критика – усе це формує поле, яке притягує схожі вібрації. Якщо ти часто концентруєшся на тому, що не виходить, якщо звик бачити недоліки, ти створюєш атмосферу, у якій негатив почувається як удома. І, звісно, до тебе тягнуться ті, хто живе на тій же частоті. Але варто лише трохи змінити внутрішню енергію, і люди навколо почнуть змінюватися. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш навчитися піднімати свою енергію, працювати зі свідомістю і залучати у своє життя гармонію, натхнення та справжніх однодумців. Ми щодня ділимося практиками, техніками і знаннями, які допомагають розкрити потенціал підсвідомості і навчитися керувати своєю енергією. Не втрачай шанс створити коло людей, які підтримують, надихають і рухають тебе вперед. Згадай, усе в цьому світі підкоряється закону причини та наслідку. Якщо ти посієш добро, вдячність і позитив, саме це і зросте у твоєму житті. Тому, замість того, щоб нарікати на оточення, просто зміни себе. Почни щодня повторювати. Я притягую у своє життя світлих, добрих, натхненних людей. Я відпускаю тих, хто не несе любові. Мене оточують люди, з якими легко, цікаво і спокійно.
Повір, такі установки почнуть формувати іншу реальність. Спершу ти помітиш невеликі зміни, нові знайомства, теплі розмови, можливості, які з'являються ніби нізвідки. А потім усвідомиш, усе твоє життя стало світлішим, легшим, спокійнішим. Не намагайся боротися з негативними людьми, просто підніми свою енергію настільки високо, щоб вони більше не могли підключитися до тебе. Коли ти випромінюєш спокій, доброту і впевненість, такі люди або змінюються поруч із тобою, або відходять самі. У цьому немає нічого поганого, це природний процес оновлення твого життєвого простору. А тепер зроби для себе невеличку практику. Закрий очі і уяви, що навколо тебе сяє м'яке золоте світло. Воно заповнює кожну клітинку тіла, кожну думку, кожне почуття. Це світло гармонії, любові, вдячності. Відчуй, як воно очищає все зайве, як розчиняється втома, образи, тривоги. І повтори подумки: я відкриваю своє серце для світла. Я готовий притягувати у своє життя добро і натхнення. Ця проста практика змінює все, бо змінює тебе. І пам'ятай, ти не повинен змінювати весь світ, лише свою частоту. Коли ти стаєш спокійним, радісним, вдячним, навколишній світ починає відповідати тобі тією ж енергією. Саме тоді життя стає справжнім дивом. Підписуйся просто зараз, щоб не пропустити нові глибокі практики і натхненні відео. Разом ми створюємо простір сили, де кожен день – це крок до гармонії, усвідомленості та внутрішньої свободи. Твоя енергія – твоя реальність. Почни змінювати її сьогодні.